Дня, компанія «Автопарк», у нас на надходження Acura M D X дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Автомобіль у нас приїхав з Штатів з мінімальними пошкодженнями по передній частині. Автомобіль в такому гарному білому, білому кольорі, дуже багатій комплектації, є сервопривід кришки багажника. Сим-, автомобіль семимісний, стоять ось такі гарні диски на новій зимовій гумі. По салону у нас просто новий салон, жодного потертості, нарікання, зам'ятостей. По задньому ряду взагалі без нарікань. По задніх сидіннях так само, абсолютно без будь-яких нарікань. Є задній клімат-контроль, безключовий доступ на передніх дверях, повний електросклопакет, пам'ять водійського сидіння, електрорегулювання передніх сидінь, сидіння водія так само, як нове в автомобілі. Безліч асистентів, а саме утримання в полосі, передбачення зіткнення, мультикермо, адаптивний круїз-контроль, чотирнадцять тисяч миль пробігу, тобто двадцять чотири тисячі кілометрів. Працює без жодних помилок. Також в автомобілі ось така мультимедіа, є, е, можливість підключення до Apple, Apple CarPlay, е, багатозонний клімат, підігрів передніх сидінь. По салону взагалі без нарікань. Також в автомобілі є люк. Дану позицію можете придбати в місті Київ по адресі Сумська, два, за готівку, а також кредит та лізинг.